<1>, 1 січня цього року вступив в силу новий закон про автоцивілку. Давайте зупинимось на основних змінах, які нас чекають: збільшення лімітів страхових виплат. Максимальна виплата за шкоду майну зросте зі 160 тисяч гривень до 250 тисяч гривень. Максимальна виплата за шкоду життю та здоров'ю збільшиться з 320 тисяч гривень до 500 тисяч гривень. На сьогодні все частіше ми стикаємося з тим, що при настані страхових випадків тих лімітів, що є зараз не вистачає на повне покриття ремонту. Так як курс долара постійно збільшується, відповідно, тягне за собою збільшення вартості ремонту у новому полісі при шкоді майна покриття ширше на 90 тисяч гривень, що корелює з поступовим збільшенням курсу долара. Саме ці зміни зменшують ваш ризик залишитись з додатковими витратами, так як при настані ДТП страхова компанія вже зробить виплату в межах 250 тисяч гривень. Скасування франшизи. Раніше клієнт самостійно покривав цю частину збитку. Розмір франшизи був різний від 500 до 3200 гривень. Тепер страховий компенсуватиме повну вартість ремонту. Це означає, що страхування стає більш прозорим, ви більше не витрачатимете власні кошти на ремонт автомобіля потерпілого. За все платитиме страхова компанія. Зміни щодо європротоколу. Ліміт виплат за європротоколом скасовується раніше. Граничне обмеження по Європротоколу складало 80 тисяч гривень, що не покриває значної вартості ремонту. Тепер ліміт по Європротоколу є в межах основних лімітів автоцивілки і складатиме 250 тисяч гривень. Які переваги ви отримаєте? Перше, більше немає потреби хвилюватися через обмеження сум виплат. Друге легші умови оформлення ДТП, що дозволяють швидше вирішувати ситуацію без виклику поліції. І також потрібно не забувати, що доступне оформлення європротоколу у вашому смартфоні тепер не потрібно витрачати зайвий час для оформлення додаткових папірців. Обов'язкова модель прямого врегулювання збитків для всіх страхових компаній. Що змінюється? Якщо виникне ДТП, де постраждає тільки авто. Тепер ви звертатиметесь до своєї страхової компанії універсальна, а не до страховика винуватця. Тепер універсальна для вас організує процес регулювання швидко і простіше, бо ви є нашим клієнтом. До речі, наша компанія, по даним МТСБУ, посідає лідерські позиції по термінам виплат. Наша основна мета виплачувати швидко і справедливо. Виплата без урахування зносу авто дуже суттєва зміна. Що змінюється для автомобілів віком до 5 років ремонт здійснюється новими оригінальними запчастинами. Для авто старше 5 років будуть використовуватись запчастини аналоги за якістю. Що це значить для клієнта? Перше, ви отримаєте максимально точну компенсацію вартості ремонту. Друге забезпечиться якісний ремонт авто, навіть якщо воно не нове. Третє ці зміни суттєво зменшать ваш час на організацію ремонту автомобіля, так як тепер це задача страхової компанії. Індивідуальний розрахунок ціни полісу. Що змінюється? Ціна визначатиметься на основі персональної історії страхування. Якщо ви гарний водій з точки зору ризику, ви не потрапляєте в ДТП. Маєте достатній досвід керування. Ви гарантовано зможете отримати справедливо нижчу вартість полісу, ніж воді без досвіду. Всі зміни, які ми з вами розглянули, спрямовані на те, щоб зробити автострахування ефективнішим, прозорішим і вигіднішим для клієнтів. Вони приводять для того, щоб автовласники купували поліс автоцвілки для себе, а не для поліції. Тому підходьте до вибору страхової компанії розумно. Якщо залишились питання чи потрібні роз'яснення, звертайтеся, менеджери страхової компанії Універсальна з радістю вам допоможуть.